Привіт всім! Сьогодні оглянемо нове міфічне обладнання другого сезону. Першим ділом розглянемо з гарпії шмот, який падає. Як бачите, нам може падати шмот і першого сезону, і нові. Ось бачите, три нових шоломи додалось, і так само і зброя. Точно так само, три штуки додалось. От. Давайте будемо розглядати. І так, перший шолом, мітка кровавої тіні називається. На початку бою власник отримує бонус до атаки, рівний 20% атаки союзника з найвищою атакою, крім самого героя. От. Виглядає цікаво. І може бути кращим за оцей сет з першого сезону. Він може бути реально кращим. От. Тому маємо це на увазі. Наступне обладнання Сонце Небесного вогню. Воно заточене під три школи тільки. Власник наносить на 35% більше дамагу ядом, горінням. Взрив — це ефект від саме ефект школи горіння. От. І ланцюг блискавки. Це також удар блискавки. От. Ну, їх ефект. Тобто, отакі три школи отримують бонус, коли будуть носити саме це обладнання. Наступне обладнання — імператорська клятва. Коли власник накладає контроль і на ціль вже діє якийсь негативний ефект, то контроль або послаблення, то шкала абсолютного навика цілі знижується на 10%. Це активується один раз в 10 секунд. Наступне у нас обладнання буде з вампіра. Як бачимо, тут у нас три нових тулуба. Так. Всі інші в нас з першого сезону переїжджають. Почнемо з першого, він називається Камнелом. Коли власник накладає послаблення, він назавжди отримує збільшення атаки героя на 1,5%. Бафається до 20 разів. Ну, плюсується до 20 разів. Виглядає досить сильно.
Особливо для якоїсь заморозки, для якогось яду, горіння, ну, от тих шкіл, де накладається багато дебафів. От. Виглядає гарно. Наступна шмотка щира молитва. Коли власник дає щит комусь, ціль додатково наносить на 12% більше дамагу на 10 секунд. Тобто це прям дуже гарний тулуб для щитовиків. Щитовики тепер зможуть бафати атаку досить непогано, 12%. Ну і 10 секунд щити там, наприклад, той же самий Адольфін постійно дає ці щити. От, Фелосія, Альфанарсій, тобто, ну, дуже виглядає корисно. І я впевнений, що буде використовуватись постійно. Наступний сет яд на яд. Поки на власника діє негативний ефект, на героя або там на боса, або на моба, який визвав на нього цей ефект, може з шансом 50% бути накладений штраф швидкості перезарядки. Виглядає теж цікаво, якщо ставити на якогось одного героя, наприклад, на танка, от, або на іншого героя, і якщо проходить цей дебаф, якщо ми не використовуємо спротив, то буде накладатися штраф швидкості перезарядки. Виглядає ситуативно, але цікаво. Також бонусом до цього відео скажу, що додалися випробування на кожну підземку, і тепер є посилене, ну, в кожному варіанті підземель є посилене підземелля, де ми отримуємо більшу нагороду. Але, що саме цікаве в цих посилених підземеллях, коли ми заходимо сюди, листаємо далі, ви бачите підсвітка інша у міфічного та легендарного обладнання. От. Що це значить? Це значить, що тут у такого обладнання з такою більш яскравою підсвіткою не 4 плюси в характеристики, а 5. Давайте я вам це зараз продемонструю. Ви бачите червоне обладнання міфічне і тут міфічне, але в них відрізняється підсвітка. Тут ми можемо бачити, якщо ми покращимо до 20-го максимального рівня наш шолом, ми отримуємо 4 проки. 4 проки. Коли ми покращимо з такою підсвіткою, це називається, бачите, міфічний шмот плюс. Тобто золоте сяйво плюс. А тут, наприклад, небесний шлем просто. І коли ми натискаємо, покращуємо, ми отримаємо цілих 5 проків. Тобто 2, 2 і ще один. Тобто, ну, <laughs> це дуже сильно. І так само в легендарному. Тобто, от такий шмот для гравців, які будуть проходити посилену версію данжів. От.
На цьому відео буду завершувати. Пишіть, як вам зміни в шмоті, як новий шмот, пишіть, який шмот сподобався. От, як вам оця система з покращеним шмотом. От, буду радий почитати. Гарної вам гри та до зустрічі!